Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог щедрий в вашому житті і Бог добрий в вашому житті. Хочу поділитися однією думкою. Вважаю, що вона є такою важливою, актуальною і життєвою для кожного із нас, особливо для християн. Так трапляється, що в нашому житті виникають якісь проблеми. Або ми захворіли, або виникають якісь діагнози, або нам ставлять якісь діагнози. Але або ми бачимо, якась ситуація фінансова, вона не дуже хороша в нашому житті. Ну, по-перше, ми дивимося на всі ці речі через Ісуса, через Божу милість і благодать. І тоді трошки по-іншому ми на все це споглядаємо. Але мова сьогодні не про це. В цей момент є така велика спокуса, щоб ми прославляли або звеличували не Бога, а свою проблему. Тобто ми починаємо звеличувати і прославляти, і говорити про свій діагноз або про свою проблему. А Біблія нас закликає, ми не відкидаємо проблему, звеличувати, говорити і прославляти Ісуса Христа в цей момент. Ще раз, маємо проблему, і ти можеш і прославляти цю проблему. Ну от, наприклад, Давид має проблему Голіафа, і він міг би прославляти Голіафа, звеличувати, яке в нього озброєння, яка в нього одежа, яка в нього сьогодні рост, сила. Він міг би його прославляти і звеличувати. Він бачить, яка проблема. Але що він говорить? Я йду проти тебе в ім'я Господа. Він підіймає Господа в цей момент. Він говорить про Господа, він звеличує Господа, він перемагає. Тому, коли сьогодні ми маємо перед собою свого Голіафа, і в нього великий рост, велика сила, озброєння, доспехи, в нього все є. І все говорить про те, що він несе небезпеку. Для нас це небезпечно. Для нас це буде дуже складно все це пройти і побачити перемогу. В цей момент, друзі, що ми повинні зробити? Ми озброїмось думкою, що в цей момент я прославляю мого Господа, я звеличую мого Господа, я говорю про мого Господа, я проповідую, і я йду проти цієї проблеми в ім'я Господа. І ти побачиш перемогу. Тому прославляємо не проблеми, а прославляємо нашого Господа. Амінь.
<laughs>